Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні замовлення Доктор Клінік і тому на мові. Замовлення в мене практично все розібрали і зосталось тільки ось такий гель-шампунь дитячий. Дуже гарний, подобається, беруть, повторюють, і мої внучки теж ним користуються. Тут ціла літра. Дуже гарний, рекомендую, дуже хороший. Замовляла ось таких три крема, два крема <clears throat> вже забрали, довго, ну, дуже чекали свою посилку. Це масажний гель-бальзам з екстрактом кінського каштану. І тут ось так є. Ось є. Почитайте, кому цікаво. Аромат у нього, звичайно, такий. Мені не дуже подобається, але є кому подобається. І ось таких дві інтимки замовляла, і цю одну забрали. Залишилась теж одна. Це все, що залишилося. І ще на замовленні були ось такі креми. Зараз покажу. Так, до речі, ми просили говорити ціни. І ось такі ціни. Інтимка 259 гривень, 319 дитячий шампунь для волосся та тіла. І ось масажний гель 179 гривень. І ніяк не знайду, де тут крема для ніг, що замовляли. Хочу показати, тому що дуже їх хвалять, дуже подобається. Я не користувалась, рідні мої не користувалися. Але треба, мабуть, купити, попробувати для своєї мами.
Думала, вже і не знайду. Ось. Дивіться, так, крем-бальзам для суглобово зв'язувального апарату суглоб актив і Вена актив, крем-бальзам. Такі коробочки були немаленькі, але я навіть не встигла відкрити, подивитися на ці тубики. І швидко їх забрали. Ось про них тут написано. І ціна не дуже велика. Треба спробувати, бо дуже хвалили. Дуже хвалили, а нижче ось ще які комплекси є. Ну, це вже подорожче, і це що? І це вже вживати всередину потрібно. Ось таке замовлення невеличке було у мене. Треба ще замовляти, бо потихеньку розбирають, розбирають дуже шампуні тут гарні. Цей каталог буде діяти в грудні і в січні. Він на два. Це теж мені подобається. Так було і в тому році. Подобається. Все рівно з каталога в каталог все те саме, за рідкими акціями. І тільки витрачаєш гроші на каталог, вони не дешеві зараз каталоги в кожній компанії. Дуже б'є по карману. Але я сама так звикла до бумажних, що не можу зараз відмовитися зовсім. І витрачаю гроші, щоб мати ось такий. А є хто повністю перейшов на електронний, я маю на увазі тих, хто зареєстрований. <clears throat> Ось так. І з цим замовленням все. Прийшла мені ще посилочка з AliExpress, але це буде вже другим замовленням зніму, тому що воно відноситься до манікюрного. Я вчора показувала, робила, ще руку не зробила. Буду ще цю руку робити, ось зроблю. І тоді покажу, зніму посилочку з AliExpress. Пожалуюсь вам.
І ціни гарні, все гарно присилають, але є там свої заковирки. Ось так. Всім всього доброго, міцного здоров'я, теплої зими. Всім всього кращого. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео. Пока-пока-пока.